Волиняни продовжують спалювати сухостій та бадилля замість того, щоб компостувати. Через дії людей в області впродовж року виникло більше трьохсот пожеж у екосистемах. Вогнем знищено більше десяти дачних будинків, а також загинуло двоє людей у Луцькому районі. Тому з приводу паління трави, що призвело до фатальних випадків, рятувальники вирішили ще раз нагадати мешканцям нашої області про шкоду та відповідальність за такі дії.
Ті пожежі, які трапляються, хочу звернути увагу, вони перекидаються і на лісові масиви, де гасіння пожеж дуже складне і витребовує багато і зусиль, і матеріальних ресурсів. І так само пожежі на торфовищах нас теж, скажімо так, дуже бентежать, тому що це величезні об'єми робіт, величезні збитки. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до ста сімдесяти гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті сімдесят сім прим один у нас штрафи вже коливаються від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень на фізичні особи.
У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, регулярно проводять роз'яснення серед населення. Важливо дотримуватися закону та правил. За їх порушення передбачені чималі штрафи.
Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, вогонь є неконтрольований, вогонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде від, як від штрафів, так до обмеження волі громадян і, в свою чергу, ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й потягнути за собою загибель інших громадян.
Вихід із ситуації – це компостування. Старшим людям, які звикли кинути сірник у купу сухостою, інколи нехтують як своїм здоров'ям, так і інших. Обранці громади уже неодноразово підіймали це питання, аби людям забезпечили вивіз таких відходів, особливо у приєднаних громадах.
Наша команда вже неодноразово піднімала це питання про те, що з приєднаними громадами це питання піднялося ще більш гостріше. Нам необхідно в кожних чи там декількох населених пунктах все ж таки робити якісь компостувальні ями, щоб дати змогу людям його туди звозити, щоб не було так, що люди, ми готові, але скажіть, куди його завозити. І це найважливіше питання, над яким має працювати наше комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і розробити цей план роботи з компостуванням наших відходів.
Наприклад, у Луцькій міській громаді уже більше року привчають малечу до компостування. У декількох міських садочках відділ екології встановив компостери для таких відходів.